Всім привіт! Давайте будемо з вами знайомитись. Я Людмила Лучич, жіночий провідник, ментор. Люди, працюючи зі мною, змінюють своє життя на всі 360 градусів. Мільярд разів, як я люблю це казати. Обов'язково дивись це відео до кінця, тому що після нього ти більше не зможеш не змінювати своє життя. Отже, я вирішила більше не чекати ідеального моменту для того, щоб почати знімати відео для Ютуба. Не чекати переїзду, ідеальної квартири, тому що ідеального моменту не існує. Є тут і зараз. Але що саме мене привело до того, що саме сьогодні я вирішила почати знімати це відео. Сам YouTube я хотіла вже почати вести вже давно, декілька місяців тому, але програмка не ідеально, не готова, як то кажуть, все відкладала на потім. І якось декілька днів тому я вирішила, все, я вже почну знімати, все буде ідеально найкращим чином. Да? І, здається, вчора чи позавчора саме перегляд одного відео надихнув мене на те, що я зараз знімаю це відео. І я знімаю це відео на не інстаграмній картинці. Взагалі в своїй спальні, на задньому фоні в мене там дитина моя спить. Моя любима Тіфані, моя принцеса. Отже, сьогодні я вам хочу розповісти про таку теорію, яка мене включила, яка мене надихає зараз записувати це відео. Теорія фермера. Що це за теорія і взагалі для кого вона? В першу чергу вона абсолютно для кожного, хто відкладає якісь певні дії на пізніше, відкладає своє життя на потому. Все відкладає, скажімо так. В чому полягає теорія фермера? Вона полягає в тому, що фермер садить урожай, і він не чекає результату тут і зараз. Він знає, що урожай буде через певний період часу. Як це відображається в нашому житті? Перепрошую. Але як це відображається в нашому житті? Я приведу вам приклад на своїй роботі з людьми. Люди зазвичай Коли йдуть в якісь певні зміни, починають ходити або на різні сесії, там починають ходити на марафони, там безкоштовні і платні, інтенсиви, різноманітні курси, різноманітні практики починають робити. Люди чекають, що їхні зміни почнуть відбуватися уже тут і зараз, або вони хочуть дуже швидких змін. І згодом, коли вони не отримують бажаного результату, вони розчаровуються. І багато хто каже, що це не працює, це не для мене, це для тебе, у тебе виходять швидкі рости, у тебе виходять квантові скачки. І люди, коли після того, як вже почали робити якісь певні дії, просто зливаються, вони розчаровуються, що у них немає бажаного результату тут і зараз швидкого. Але так, на жаль, не працює. Повинен бути накопичуваний потенціал для того, щоб ми росли. І це стосується абсолютно всіх сфер. Абсолютно всіх. Візьмемо, до прикладу, тему фінансів. Да? Якщо людина хоче рости у фінансах, їй для того, щоб вирости в доході, потрібно зробити певну кількість дій. Там, до прикладу, да, якщо вона на своїй роботі вже вперлася в фінансовий потолок, значить їй перша дія, да, потрібно прийняти рішення, що вона йде з роботи, да, що їй потрібно піти з роботи. Тобто далі відбувається процес оформлення документів, вона йде з роботи в пошук там нової роботи, або вона йде на навчання, щоб отримати нову професію. Потім вона починає певний період часу вкладати свій час в розвиток, щоб прийшли клієнти, там, якщо це Інстаграм, ведення Інстаграму, знову ж таки навчання ведення Інстаграму. Це є певний період часу, де ми сіємо зернятка. Да, теорія фермера – це посіяти зернятка, посіяти урожай, який через певний час дасть свої плоди. І через певний період часу тільки ми почнемо отримувати якісь свої нові фінансові надходження нового рівня. Те саме це стосується в роботі. Навіть, можливо, ви бачили, да? Тут має бути, скажімо так, накопичений потенціал. Можливо, ви бачили, у вас є такі знайомі, які там читають книги, дивляться безкоштовні якісь різні підкасти, там, чи платні підкасти, ходять на різні трансформаційні заходи, ходять на різні трансформаційні там курси, марафони. Тобто є їхній певний рівень життя. І потім Ви бачите, тобто все в них все рівно, плоско, хорошо. І навіть люди можуть говорити, для чого тобі тих 100 тисяч курсів, для чого ти дивишся там ті підкасти, для чого ти їдеш на ці різноманітні трансформаційні заходи. Але таким чином у людини відбувається накопичений потенціал. І згодом, через певний період часу, ви бачите, як у людини починає кардинально змінюватись життя. Воно не просто так починає змінюватися. Воно змінюється, тому що вже зернятка, які вона сіяла раніше, починають проростати і давати свій урожай. І в людини починають відбуватися зміни. І тоді починається, що людина виросла, а інші її осуджують. Осуджують ті, хто слідкував за нею, бачили, що вона робить ті чи інші дії, а вони залишились на тому ж самому місці. А людина виросла. Сама теорія фермера, да? Щоб було простіше зрозуміти прям наявно. Є фермер, який іде садити урожай. Наприклад, це пшениця. Сьогодні він посіяв. І уявіть, що завтра, так, на наступний день він приходить і дивиться, що пшениця не проросла. І він такий, а як це? Я ж вчора посадив, я стільки часу приклав, я зусиль приклав, енергії, ресурсу, фінансові фінансові інвестиції, а пшениця не проросла. Так не може бути. Кожен фермер розуміє, що сьогодні він посадив урожай, він заклав це зернятко в землю. За нею потрібно доглядати, потрібно поливати, очищати. І через певний період часу вона дасть свій урожай. Кожне зернятко пройде певний свій проміжуток часу і буде давати урожай через певний період часу. Тому мене це відео просто надихнуло, включило по-новому подивитися на всі сфери свого життя, де мені потрібно щось підкрутити, де мені більше потрібно включитися і не відкладати своє життя на потому, тому що ми живемо тут і зараз. І після всіх своїх життєвих ситуацій саме ця теорія мені ще раз підсвітила, що жити потрібно тут і зараз, тому що завтра може не наступити. Добре, а то я трішки емоційно зараз. <laughs> Я не буду цей момент вирізати, залишу його, я абсолютно це відео не буду монтувати. Нехай це буде, скажімо так, мені на згадку таке перше моє емоційне, взагалі перше моє зняте відео для Ютуба, яке я хотіла вже давно почати вести. Так, зберися, Люда, продовжуємо. Тому не відкладайте своє життя на потому, використовуйте теорію фермера абсолютно всі свої сфери життя, тому що кращого моменту не настане. Починайте жити вже і зараз, ідіть в різні різноманітні роботи над собою, і кожна робота, кожна сесія, кожний підкаст, книга, марафон дасть свої плоди через певний період часу. От, моя принцеса. <laughs> Навіть те, що сьогодні, 8 серпня, я вирішила почати записати своє перше відео. Я знаю, що через півроку, через рік я скажу собі дякую, що я більше не чекала, я не відкладала, а почала діяти. І ще такий приклад приведу. По стратегії йти вдовгу, да, це як до стратегії фермера, було таке іслідування, не знаю по-українськи сказати, коли в школі діткам давали цукерки і казали: зараз ти отримаєш одну цукерку, ти іншу можеш взяти там через 15 хвилин, якщо ти вичекаєш цих 15 хвилин. Для дитини 15 хвилин – це багато. І деякі дітки, які вичікували ось цих 15 хвилин, в результаті отримували дві смачних солодких цукерки. Дві. Ті, хто не отримували, ті, хто не витримали цей період часу, отримали тільки одну цукерку і були трішечки, скажімо так, потім розчаровані, бо хтось дивилися з заздрістю на інших, тому що в когось було дві цукерки, а в них одна. І знову ж таки, тут такий приклад, що теорія фермера посіяти, да, тобто це теорія вдовгу, посіяв і потрібен певний період часу для того, щоб це зернятко проросло і дало свій урожай. І та ж сама ситуація з цукерками. Тут і зараз одна. Через певний період часу, якщо ти витримаєш ці умови, ти отримуєш дві цукерки. І навіть потім по дослідженням було По статистиці була зроблена така статистика, що ті діти, які йшли вдовгу, в дорослому свідомому житті вони були більш успішніші, багатші, щасливіші, щасливіша сім'я. Тобто всі сфери їхнього життя були набагато краще згармонізовані, успішніші, ніж в тих, хто хотів отримати тут, тут і зараз. І на цьому я буду закінчувати, але, знаєте, хочу вам зробити подарунок. Я люблю подарунки і люблю їх дарувати. Тому ви залишайте взагалі коментарі під цим відео, як вам теорія, зайшла, цікава, що ви візьмете для себе. Для мене це буде дуже цінно, при тому, що це перше моє відео. І за відмітки в Інстаграмі, взагалі в соціальних мережах, з відміткою на мій профіль в Інстаграмі я дарую практику. Абсолютно кожному я подарую практику, яку я люблю, яку я вам подарую. Давайте я вам подарую практику на реалізацію бажання. У мене є улюблена практика, яку я роблю, яку я кожного разу проживаю по-особливому. Тому абсолютно кожному за відмітку в соціальних мережах з моїм інстаграмом я даруватиму медитативну практику на реалізацію ваших бажань. Все. <laughs> Отак от. Тому що я ще навіть дивлюсь не туди, куди потрібно від незвички. Ще раз. <laughs> Все. Цілую, люблю. До наступної зустрічі!